Всім привіт! Вже вечір. Прибирав на балконі. <clears throat> От, і наконец-то знайшов свою стару точилку. Стоїть без діла, хочу продати. Довгі роки вона мені слугувала. Нормальна точилка. От, вначалі була в майстерні основною, потім домашньою. От, зараз я, ну не зараз, трошки раніше я зібрав собі другу домашню, трошки поменшу. От, це буду продавати. В общем, що за точилка, що, що ми тут маємо? Ну, поворотний механізм. Тут все понятно. Тут все доволі таки надіжно. От. Зажимні губки. От, доволі велика площадка під них, зараз скажу скільки. Так, а вона сімнадцять сантиметрів. Тобто отсюда до сюда сімнадцять сантиметрів. Тобто це можна роздвигати. Великі ножі. <clears throat> От, на шестигранничку. Так, е, значить, штанга е, вісім міліметрів. Має парковочку тут. От, тут у мене <clears throat> так от поверну вам. Тут у мене є отака штука, це така міліметрова подача. От, ну і обично так, щоб виставляти, щоб я прокрутив. От, так, вниз. От. Ну, це така штука просто, щоб, щоб була. От. Така конструкція, колись я її купляв. От. Вона доволі таки жорстка конструкція. Я завжди, ну, я люблю точити так, що в мене ця рука лежить тут, от, а ця рука точить. І коли, на- на- наприклад, треба повернути, я просто трошки нажимаю і цю рукою поворачую. От. Е, Ціна буде дві з половиною тисячі гривень. От. Кому <clears throat> таке інтересне, пишіть. Я думаю, що за такі гроші. А, да, і така от штука, бачите, з зарізами під е, площадку під камні. От. Ну, доволі зручна вона. Ця точилка. У мене на роботі, щоб ви розуміли, така сама, тільки тут е, сплошна пластина. От. Ну і другі ті самі губки. <clears throat> Так, стойки ці такі самі. Ну, в общем, від, від того ж производителя, так, так можна сказати. Все, дякую за увагу.